Одинадцять годин до цього, бажаєте ще чогось, сер, ані скільки ми З собою Дже. Ні, не собою, телек. Тут here, і зараз. Now. Якісь проблеми? Ось, скажи, щоб не пересмажено. Не хочу істи сухе well м'ясо. Не пересушити. Зрозумів? Ой, полити підливкою. Куси мене. <звук> Майк. За <звук> <VZZCDF. звук> Що це за фігня? Я ж казав, відділ збору, зберігання цифрових даних та фотографії. Навіщо ти задаш мені роботу? Тобі час закінчувати. Ну не знаю, в мене тут доступ біса роботи. Чувач, тільки не треба зливатися як минулого разу. Це було дві години дня в середу, на роботі з дорослими людьми. Що ти верзеш? Вважаєш себе <пробіт> кращим за мене? Ага. Все мені вже час. Майкл, Я приглядав твою справу про некротизуючий фасиїд. Можеш перевірити, та фотографія з подібним типодібним на найвіша, яка в нас є. Uh, yes, sure. Так, сир. Знаєш, Майкл? Я думаю, в тебе є потенціал. Якщо будеш старанно трудитися, не висовуватись, то через 10 чи 15 років зможеш заробляти 30... 32 тисячі доларів на рік. Right. Чудово. Це справді чудово. Поглянь на мене. Я тільки накупив собі нову трьохсот. А з гарно підібраного ракурсу виглядає майже як Бентлі, чи не так? Точно. Так. Гаразд, повертайся до роботи. Алло. Град. Джеф просив нагадати про плани на вечір. Так, я буду. Все одно мій фальшивий турні принесли. Алло. Привіт, сусіди. Добрий день, дякую. So так дивно. Я тільки на від Фреда. Він кращий. So То ти завжди тут з клієнтами теж працюєш. Ні, це temporary. тимчасово, сподіваюсь. No, Взагалі-то я не really працюю на Фреда. Yeah. Я треба роботу в маркетинговій He's фірмі, He's а Фред є клієнт. Маркетинг це збуджує. Так. Yeah, це моя, моя спеціальність. Маркетинг? Розумний, з тутливими пальчиками. це так комплект. Бувай, солоденький, okay. так гаразд за роботу. Добре. Cool. Круто. Awesome. Чудово. вас ввечері. Вибач, телефон okay. порахлить. Нічого. То so, як справи? Ну, you know, no, все добре, робота. А ти працюєш скляптом кокрі за кілька років, так? Звідки ти, ти знаєш, як я там працюю? О, ну. Я Я люблю крильця. Гаразд. я люблю крильця. В сенсі. Це добре, що там працюєш, тому що багатьох дівчат приниздав твоя робота. Але не тебе. Ти там як у себе вдома. Радий за тебе. Якісь грандіозні плани на вечір? Жодне. Так, тихо і спокійно. І в мене. Ну якось так. Непогана тачка. Так, це мій хлопець. Yeah. Де він? Привіт. Привіт, крихітку. що як? Тут людей на 75 вистачить. Кокаїн мене так вставив. Девін, ти пам'ятаєш Джеф. Джеф. Так, Джеф з сусідньої вулиці. Yeah, right. Так. Ти сусід цієї на мулі? Марсі? Йо, братан, crazy, та у нас каже, чувачі right. Ну, кажуть. Ти ж його не крикало? О, Та ні, нічого. Ні-ні-ні, брате, без образ. Просто тобі не зрозуміти. Там буде багато крутих людей. І ти не впишешся. Зовсім. Бувай, Джем. Любості. Пожежі Сантамонці продовжують бушувати. В той час тут було знайдено два возоглових трупа. Цієї ночі додатковий гриб забрав життя ще кількох людей в Лос-Анджелесі. Подробиться Будинасті, але спочатку Лінсі і Лоха набрала вагу. Дізнаємось нашого кореспондента по знаметостям. Зовсім, зовсім. Ага, в обличчям це скажи в вилобку. Все одно зсекло, так що пофі. Не впишешся. Я ти по морді впишу з цими кулаками. Звертайтеся, їдьте звідси. Це не навчальна тривога, надзвичайна ситуація. Скрізь повстають мертві. Переклад та озвучив Мейсон.